Доброго дня, гарного понеділка і гарного тижня. Як бачите, дорогі мої, сьогодні ранок надзвичайно вітряний. Вітряний був, в принципі, і вечір уже вчора. От, мороз, він нібито і є, але так ніде не, не біліє. От, але все рівно, все таки, знаєте, як то кажуть, в повітрі десь. Ось такий вітер холодний. Все, ранок починається, день розпочинається. От, один собачка спить, стомився сторожувати десь вночі, балабачик бігає ззаді. От, а я першим ділом буду заходити, дивитися, як почувають себе наші нові мешканці. У кліточці голуби починаємо підпаровувати. Одні тут у кліточці, інші покажу вам зараз де. От, кури, кури ходять собі, фазанятко біля них. <laughs> Хоче, так, вилетіло до голубів. Кури ходять всі разом. Бачу, що все добре. Он де інша пара, інша пара у золотистих фазанів. Тільки чомусь цікаво так. Голуби собі зверху, фазани уже хто де. Не знаю, як вони мирилися. Закинули їх сюди учора ввечері. А ну, піднімається самка. А може ні, може все добре. Та он там сидить. Ну, я так думаю, що все добре. Кроленятка теж молодці. Кроленятка теж молодці. Повиїдали, поз'їдали морквочку, буряк. Сидять собі на сіні. Уже не ховаються, не, не зариваються нікуди. От. Все добренько. Так, у парничку у нас температура п'ять градусів. Зранку, зараз сонечко піднімається, от, вона буде теж підніматися. Що мені подобається, що дуже швидко відійшла армерія. Позеленіла геть. З города я її забирала ще такою, аж, аж зовсім-зовсім ніякою.
Так, тут у нас ряди геть поменшали, геть-геть. Лишилося дві цесарки, пара бентамок і троє таких карликових курочок помість, і ще два півники у них. Але півники будемо прибирати, курочки лишаємо. От, і ось цей півник буде господарем бентам. Бентам цей такий строкатенький. От, цесарки з'єднаємо з тими, що у хліві. І єдине, що ось тут бійцівська ця курочка живе з ними і все. Е, туди її забрати, ну будуть битися. Тому теж не знаю. Е, поки що хай походить, а там побачимо. Ну, але все, все, тут бідненько. Натомість у нас е, з'явився півень кох, з'явилася пара кроликів, ну і п'ятсот гривників заробили. Виніс Юрасик каву <laughs> і вийшли вже за нашою звичкою, літньою вже, можна сказати, звичкою.
Холодно, це не літо.
Холодно, да, не літня погода, звичайно, але ось така у нас звичка вже постійна, що ми ранок починаємо з кави біля, біля курей, біля одних, біля других.
Не завжди. Можемо на городі, а потепліє будемо на дорозі дивитися, як голуби літають.
Ну, це тільки коли тепло, так, тому що <laughs> взимку, взимку так ранок не почнеш, звичайно. Ну, але дивись до голубів, а, дивишся. Сидять. Гарно сидять, да? Двоє так.
Ми і Сара гарна пара, роза і тюльпан. Е, що?
Що вони там?
Ось до. Петрусь заб'є.
А, Петрусь з тієї сторони. Я їсти на силу насипала. Я йому сиплю, він стрибає. Води треба поналивати. Дивись, бо виб'є. Лови його. <laughs> Що?
Так, типу. Зараз. Іди сюди. Іди. Іди, поглажу нас, іди.
Погладиш, погладиш. Батько їсти давав, теж каже, а це він вас що, б'ється?
Іди.
<laughs> То диви якої. Так, Архипчик сьогодні на вулицю попастися. О, як завжди, сам перед викачування. От. <laughs> От понік. Ой, що робить. Ця матуська вже дуже насторожена, тому що їй завтра, післязавтра уже курчаток приводити. Не знаю, що там буде. Побачимо. Бігунки то собі пасуся. Але завжди в парі, завжди. Ось свинтуси вже понаїдалися. Колотять світому соломі он. І цим теж весело. Але ці вже, ну що казати, свині ростуть. <clears throat> Вже для них ось ця кліточка замала. Тому, е, ну там поки що нас свиней тримають. От, але вже, коли вже заберуть, ну якби, е, нібито це вже остання партія там, от, то ми відразу цих заберемо у більшу клітку. Е, цю ось кліточку е, просушимо, почистимо, просушимо, і вона вже буде готуватися до того, щоб потримати каченят. Тому що ось, не знаю, що там дасть квочка з курчатами, курчат будемо глядіти, ой, яка почухонька лягає. От, а каченят потрібно буде теж закривати, тому що ще буде холодно. От, а вони там от курчата, а там далі трішки підуть каченята. Не знаю, що їх там буде, тому що вони дуже цікаво. Там в мене сидять ті хазяйки, курка з качкою. Ну, але таке. Але якось вони там миряться на тих кількох яйцях, але ще сидить біла качка, ще сидить чорна качка, тому, тому будемо чекати. Ой, що забула? Нібито вже все-все, а забула, що ще фазанам води не наливала. Води фазанам не давала ще. Треба...
Я дам. Ти забула, що тобі через двадцять минут на роботі вже треба бути.
Да? Ти що?
Да, вже половина.
І! Ну, ось так. Щоб не чоловік, то з цією красою і про роботу забувайся. <laughs> Все. До зустрічі.